Вітаю! Мене звуть Оля Бех і я гостинно запрошую вас до майстерні щастя Kyiv, Україна. Сьогодні у мене в руках такий от оракул, це Pagan Lenormand, французький мається на увазі оракул. І ми, як зазвичай, дивимося на дно колоди, щоб зазначити, яка ситуація на сьогодення вас найбільше хвилює. Пусто. Так, дякую. Така от карта. А, така от карта тридцять шоста за номером, тридцять шість карток на, у цьому оракулі, як і у гральних картках мається на увазі. Тобто це карта хрест. Але саме у цій колоді, це кельтська колода, до речі, <clears throat> мається на увазі, вона, такий хрест, він представлений дуже не страшно. Ну, тут взагалі хрест не страшне щось, це ознака людини, якщо хочете. Так. Горизонтальна така риска, начебто того хресту, вона поєднує людину на землі і на небі, ну, тобто все подібне, ви розумієте, що зверху, то і знизу, закон Гермеса. І е, ще це людина, котра бадьора, котра бодрствує, тобто котра людина вдень. А горизонтальна лінія, ну, це те, що на землі ту людину цікавить, мається на увазі, і взагалі це ніч, коли людина спить, розумієте? Тобто по порівнянню цих двох рисочок вони зазначали чоловіка колись, ну, людину, особистість. Ну, потім там релігія нав'язала свої якісь штампи, особливо християнство, вибачте, на, та, тому що на хресті був розп'ятий Христос, Ісус мається на увазі, і тому це щось страшне, це щось пов'язане зі смертю і таке інше. Я взагалі не про релігію, кожен раз це повторюю, дякую за розуміння, але я все поважаю, все читаю, з усіма спілкуюсь. Я просто зацікавлена особа у тому всьому, і я віруюча. Я вірю у те, що зло, воно може бути здолане добром, розумієте, що світло, воно перемагає темряву, так, а що життя перемагає смерть, от і все. Саме таким чином, що все ходить по колу, мається на увазі, зображено на цій карті хрест. Ви бачите у центрі там чотири стихії, так, вони стоять саме у тому хресті, тому що вони вирішують, у який бік вони будуть вирушати. Тобто наразі, навіть якщо вас щось там дуже цікавить, але і або не цікавить, і ви зовсім не знаєте, тому що багато запитань, але ви знаходитесь у якійсь точці зборки, мається на увазі. А, тому що те, тут перехрестя так, чотирьох, чотирьох доріг, дякую, вибачте. Отже, багато говорити не будемо, так, тому що, ну, це, розумієте, як колесо долі якоїсь, у, у центрі котрого ви знаходитесь. А, можливо, будуть запропоновані наразі якісь кроки у бік вашого щастя, тому я відразу доберу карти дві, як, як зазвичай, коли ми дивимося Ленорман.
Подивлюсь швиденько, нумерологія, тридцять шоста карта, трійка, тобто праця, і шістка, тобто доля за Венерою, як таковою. Ну, це і родина, і праця, і все, що вас, як то, якщо хочете, може цікавить на цей момент. Ну, все ж навколо чого обертається наше життя. Дякую. Ось ті всі незрозумілості, якщо хочете, котрі були останнім часом стосовно всіх тих сфер, котрі ми перелічили, вони будуть завершуватись, мається на увазі, ну, та якась невизначеність, мається на увазі, буде завершуватись, так. Тобто обов'язково зараз побачимо якісь відповіді, тому що тридцять шість – це у комплексі дев'ятка, а дев'ятка у нумерології – це щасливе число закінчення. Дякую. А, шістка, так, хресту тут за ромським оракулом, ой, ну так, вірно, вибачте, за ромським. А, тобто це як шістка жезлів у таро мається на увазі. Ну, тобто це ви, ви будете, ну, ви будете у виграші, от що мається на увазі. Ви будете переможцем, якщо хочете, над тими всіми питаннями, котрі вам просто за долею, розумієте, вирішувати було. Навіть якщо і було щось важке, ну тому що а, хрестова масть мається на увазі, вона не важка, це не піка все ж таки, то не мечова карта мається на увазі, якщо порівнювати з таро. Але те, це те, що ну, якось там якогось неспокою у душу занесло, розумієте? Якісь були переживання, якісь емоції були такі надмірні навіть. От, і наразі вони будуть вирішуватись. Ви наразі будете розуміти, для чого це вони вам, чи варто було щось робити стосовно тих всіх справ, котрі ви, мабуть, вже запустили у своє життя. То може бути переїзд, то може бути нова праця, то можуть бути нові відносини, то може бути нове ставлення до себе, розумієте? Тобто, щоб ви не лякалися. Все те, що наразі, може, не дуже легко вам дається, але воно взагалі не буває легким, те, що дуже добре. Так, ну тому що там, якщо ви обираєте найлегший шлях до свого щастя, він вас приведе в якийсь тупік, розумієте, так. От, а якщо ви вибираєте те, що поскладніше, то загалом воно буває таким чином відбувається, що так, спочатку вона якось там зі скрипом кудись пне, а потім, ну, десь за якийсь не дуже тривалий час ті тучі розвиднюються, і ви бачите, що все ж таки воно було того варте. Тож давайте дивитися, я буду діставати, як вже я умовилася, вище дві карти, додавати. Карта, котру ми щойно побачили, вона буде у центрі на екранах у вас, дякую. А потім по черзі з ліва направо Будуть викладатись картки, котрі я буду діставати зараз при вас, звичайно. Дякую. Поки тусую колоду, традиція вже, умовлюся, тому що приєднуються нові глядачі, мені це дуже приємно. Дякую вас за час, довіру і увагу. Дякую. І е, що я роблю свої прогнози на нетривалий час, так, тобто десять діб на цей прогноз даю таким чином. Ну, що будуть проігруватися обставини, мається на увазі, про котрі ми наразі будемо говорити. Дякую. І так само я роблю ці прогнози всі для людей. Тобто, якщо якісь уточнення за статтю, я їх роблю. Якщо ні, то чоловікам і жінкам, будь ласочка, я сама тут взагалі без статі, так само я тут нічий не адвокат, не суддя. І взагалі мається на увазі просто перекладач. Дякую вас за розуміння, знову ж таки. Моє прагнення просто наблизити вас до щастя, тому що я сама, сама таким чином живу те життя, бачу в ньому можливості, а не перепони. Яким би важким воно часом не було, мається на увазі те життя. Але я маю змогу свій біль перетворити на те, що я бачу всі ті картки. От, і тому я радію навіть, що у мене є такий досвід, і я можу їм користуватися як інструментом і допомагати вам таким чином побачити, знову ж таки, можливості у своєму житті, якщо ви заплуталися. Щасливих людей, розумієте, щасливі, щасливі люди, вибачте, вони не бажають нікому зла. Так, тому мені хочеться дійсно, щоб такі люди, вони більшали у нашому середовищі, так, і щоб вони дійсно жили своїм особистим життям, не лізли нікуди в інше, і таким чином та наша земля квітла, розцвітала і процвітала, саме потопаючи у добрі, і коханні, і добрих вчинках, і помислах. Так, я максималістка, але що зробиш? Яка є. Дякую за увагу ще раз, і ми дістаємо картки. Перша. Букет. Знову ж дев'ятка, бачите, дуже добре, дівчата, там ви, королева пік, друга. Сад, ще одна дуже чарівна карта, дякую. <clears throat> Отже, дивимось. Посередині хрест, так, куди він вас веде. Ну, перша карта букет, як вже я умовилася, байдуже, що тут пікова масть, вона вказує на ваш важкий досвід, про те, що ми вже казали. Була хрестова картка, котра показує на жезла, тобто ваші, <clears throat> ваш той стан, ну, котрий ви вже витратили, там, вирішуючи ті справи, чи приймаючи якісь не дуже легкі рішення у своєму житті, от, та енергія буде відновлюватись, розумієте? Якщо ви десь там починаєте вагатись, а може там вірно або невірно я зробив або зробила, все ви зробили саме так, як треба, розумієте? І ті всі якісь там, не знаю, критики у нашій голові, ну там, я не знаю, те, що нас лякає повсякчас, що треба, можливо, повернутися туди, де було, може, не дуже добре, але зручно якось, не знаю, таким чином, може, хтось думає, то вам тут кажеться, нікуди повертати не треба, розумієте? Ви вирушаєте у новий шлях. Так, це дуже добре. А тут дівчина представлена, так, <clears throat> королева мається на увазі я, ну, на букеті. Якщо порівнювати з таро, то, то королева мечу. Дівчата, ви щось таке дуже різке зробили, да, у своєму житті. Ну, мається на увазі, можливо, переїзд, можливо, ви вирішили закінчити ті стосунки, котрі вже, ну, вони вас не радують, розумієте? Вони вас не радують не тому, що ви якісь зажерливі, вибачте, а саме тому, що ви просто, ну, ви вирісли з тих стосунків, розумієте? А та людина, котра поруч була, вона залишилася на тому ж самому рівні. Тобто між вами, ну, якесь провалля, вибачте, ну, вам нема про що розмовляти, вам нема про що мріяти разом, вам нема, нема що, ну, може, є що згадати, але щось воно вспливає таке, що згадувати його не дуже хочеться. То і вам тут кажеться, ви все зробили вірно, розумієте? Той букет, котрий тут голуба стихія, ну то начебто Меркурій або Сатурн, от, дарить Венері в золотому вбранні, ой, в зеленому, вибачте, ну, може, і золотому, тому що я так умовилася, теж тут є щось таке. От, але тут зелене, тобто Венері, розумієте? Тобто ваші долі, тобто ваш досвід, ваша мудрість, те, що ви сказали комусь, ну, тобто, можливо, все досить, ми вже більше не можемо бути разом, ми там, як той дельфін, русалка, все, розбігаємось. От, то, то було вірно, розумієте? Не крайте собі серце, і не треба ні, жодним чином там себе звинувачувати у чомусь. Дякую. Чоловіки, якщо ви таке почули у свій бік, розумієте, ну то вам просто привід замислитися і подякувати взагалі, тому що ви так само стаєте вільними у той час, розумієте? Так. А те вам розв'язує руки, розумієте? Ну не для того, щоб ви там у всі тяжкі, ну якщо хочете таким чином жити те життя, живіть, хто вам заважає. Але, ну, розумієте, ну, з вами були відверті, от і все. Ну, тому треба за це так само бути вдячними. І, ну, розумієте, диму ж без полум'я не буває. Ну, не буває так, щоб жінка встала посеред добрих-добрих тривалих стосунків і сказала, все, між нами нічого більше бути не може, тому що все дуже добре. Ну, ні, не буває. От, і відносини, ну, це те, що, ну, двоє з ними зробили, розумієте? Тобто ніхто вас тут особисто не звинувачує, але якщо ви там якось, ну, якимось чином потерпаєте, ну, від того, що таке в свій бік почули, ну, що з вами розривають стосунки, наприклад, то це не кінець світу. Ну, це нова пригода, новий початок, розумієте? З цією людиною вже все. Ну, і тягнути той возик за собою, ну, у те, ну, якесь більш зріле життя має, байдуже, скільки вам років мається на увазі, ті, хто мене дивиться. Ну, не треба на собі Свою голову посипати там пеплом, розумієте, попелом, вибачте. А, я розумію, що чоловіки, вони більш такі, ну, котрі, ну, не знаю, котрі там моє і більш нічиє, і мене зрадили, оманули чи ще щось, якщо жінка входить. Ну, не треба, знову ж таки, там згущати ті краски, ну, все не так погано, як ви там собі малюєте у голові, ніхто вас не зраджував, просто так буває. Це життя, розумієте? І ми народилися і прийшли у той світ вільними людьми, і вони, та воля в нас залишається до останнього подиху. Як ви маєте за себе вирішувати, розумієте, з ким вам жити і куди йти, так і та жінка, наприклад. Тому не треба. Дев'ятка – це все про закінчення. І взагалі той букет, котрий тут ви бачите, він же до вас, чоловіки, так само, ну, відноситься, розумієте? Букет – це, ну, радість якась, розумієте? Це вас сама доля вітає з новим початком, або, якщо хочете, з гарним завершенням чогось. Ну, як там на випускних зараз проходять у школах і гімназіях, мається на увазі там. От, ну, там вітають всіх тих, хто витримав, так, той рік ще один і пішов далі у життя. Ну, так і вам тут дається. Ви отримали, що дівчата, що чоловіки, якийсь життєвий урок у тому всьому, що відбувалося. Це може стосуватися ще й праці. Тому якщо ви раптово там щось взяли і звільнилися, а наразі сидите і думаєте, на що то я зробив або зробила, все добре. По-перше, знайдете дуже швидко ту працю. По-друге, вам було важко на тій, котрій ви були. Ви там витрачали більше енергії, ніж отримували натомість грошей і задоволення. Розумієте, працю свою треба любити, а не заради грошей за неї ходити. Тому що вам ті гроші потім задоволення не принесуть, розумієте, воно так не працює. Якщо ви не вкладаєтесь туди, ну, в ту працю з задоволенням, а просто ходите тут, туди, ну, щоб було за що поїсти, ну, то, то добре, але треба щось змінювати і шукати саме до душі щось собі. Якщо ви вже вирішили і все ж таки пішли, то знову ж таки не хвилюйтеся. Букет це каже за те, що вас вітають з тим, що ви прийняли таке дуже добре для себе рішення, розумієте? Для того, щоб ви були, ну, здорові, якщо хочете, так, тому що букет тут і до того. Якщо вам пропонують якусь працю, до речі, нову, то йдіть на неї, вам там теж сподобається. Не думайте, що будуть так само якісь там обставини, котрі вас не задовільнять. Якщо там вас не влаштовує наразі а, ну, якась сума, зарплатня мається на увазі, ну, не знаю, там робіть обір такий, як вам треба, але, ну, мені вважається по цих картках, я так бачу, від себе нічого не кажу, дякую.
Що, ну, буде щось краще, можливо, підвищення буде якесь, розумієте, ви там собі не загадуйте наперед. Ви йдіть, якщо вам хочеться, і будете вирішувати питання по мірі їх надходжень. А, небо тут чарівне, голубе, високе мається на увазі, так, тобто все буде добре. А, ну, тобто по цій картці завершуємо. двадцята карта, так, тут сад. Сад, так, і тут а, вісімка мається на увазі а, пік. Ну, то як вісімка мечу у е, класичному таро мається на увазі. Двадцята карта, так, двійка, якщо у комплексі, це кохання, знову ж таки, і або праця, ну, парні якісь там питання мається на увазі. Ви і праця, ви і ваша кохана людина, тут байдуже хто мене дивиться, чоловік або жінка. Розумієте, ну тут лавандовий сад. Ну, лаванда, вона взагалі захищає від будь-якого негативу. Тобто у вас там, може, страхів повно, але не треба. Якщо у вас там є якась людина на прикметі, і ви блукаєте до тої людини, як в лабіринті, тобто обставини таким чином виникають, і ви не знаєте, чи вірно, чи невірно, ви просто живіть кожен день так, начебто та людина на нього ніяким чином не впливає, розумієте? Не прив'язуйтесь подумки до тої людини, ну тому що не треба нікого саджати поверх себе у своїй, начебто, тій зоні комфорту, у своєму саду, розумієте? Треба рухатися, треба рухатися незалежно від тої людини, треба перебувати у доброму настрої, розумієте? Надягайте його на себе, як одяг зранку ви надягаєте. Встали перед дзеркалом перші там декілька хвилин, коли проснулися, прокинулися, дякую, чистите там зуби, вмиваєтесь, ну посміхніться собі, розумієте? Через силу посміхніться. Я вже неодноразово казала, посмішка творить чудеса, не тільки з тими, кому ми улибаємось, собі. Треба навчитися щиро посміхатися собі. І ви зрозумієте, що те може прийти у добру звичку. Це треба робити протягом місяця, ну двадцять один день якнайменше, тому що таким чином у нас звички ті закріплюються. От, і потім ви зрозумієте, що не будь-яка людина, її там, ну, там є вона у вашому житті, чи немає, чи якісь інші обставини, вони не будуть погоди робити у вашій душі, у вашій голові. Ви будете відчувати, дівчата і, і хлопці, вільними себе, розумієте, від похмурих думок. І потім будь-яка справа, будь-яке питання, будь-які складні обставини, вони не будуть вас заженяти у ті якісь темні там кути, у котрих ви відчували себе до того, як прийняли те рішення за Христом, мається на увазі. Або почули якусь таку звістку, котра вас рубанула, і ви думаєте, не все, кінець життя. Ні, це початок, мається на увазі, розумієте, нової глави, нового витку якогось у тому житті, якоїсь пригоди дуже доброї мається на увазі.
Тому що тут є захист, тут два дерева таких чарівних по двох сторонах, мається на увазі від того лабіринту. Тобто здоров'я, знову ж таки, ну то нервовий стан, перш за все, треба його відновлювати. Ну таким чином, як котрим я вам вже казала, побільше бувати на свіжому повітрі наразі. По-перше, ви можете там когось зустріти, якщо ви того прагнете. По-друге, це просто корисно, корисно для вас, перш за все, дякую. А знову ж таки, там подаль стоять три кипариси, розумієте, це такі чиїсь гострі язики. Тобто не треба, знову ж таки, розповідати про свої далеко йдучі плани або про ті нові якісь добрі обставини, котрі трапляються з вами у житті. Якщо ви навіть жалієтесь комусь, розумієте, і вважаєте у той час, що вам ніхто не заздрить, то от лише ви так думаєте, розумієте? Ви можете вважати, що чому там заздрити, але це, знову ж таки, лише ви так вважаєте, тому що люди, вони дуже дивні, всі ми дуже дивні. От. І ті заздрощі, вони, на жаль, багатьма з нас вправляють, мається на увазі. І це ж енергія, розумієте, слова ваші та енергія. От. Ви її поділилися, та людина, можливо, сама нічого такого і не подумала, але понесла десь далі, і розповіла про вас комусь, і ще від себе щось додала. І то виникають такі плитки, і та нитка тих плиток, вона тягнеться до вас, розумієте? А у вас потім або настрою нема, або руки опускаються, або голова болить, і ви не знаєте, яким чином те відбувається. Ну, таким чином воно відбувається, тому що ви його розкатали від себе, розумієте? Тож треба дивитися уважно за тим, з ким і про що ви кажете. Я не кажу, що є якісь вороги, прям там, будьте уважні, уважні, обережні. Але якщо вам треба була та інформація, то ви її почули. Дякую вам заздалегідь за розуміння. Взагалі, ви всі тут знаходитесь під захистом, так, тому що там є такий начебто паркан з кустів зелених, мається на увазі, ну, попереду того лабіринту, то захист від Венери. Ну, знову ж таки кажеться, нічого поганого з вами відбуватись не буде. Куди б ви не вирушали, розумієте, у той час, що б ви для себе не вирішували, вам тут кажеться, що у центрі свого всесвіту маєте бути ви, розумієте? От саме відштовхуватись від своїх бажань, від своїх прагнень. Але треба зважати на те, щоб ті бажання і ваші прагнення, вони не заважали жити нікому, розумієте? Тобто не за чий рахунок свої питання ви не вирішуєте. От, таким чином буде вам щастя. Як би вам важко наразі не здавалося, можливо, у багатьох з вас такі відчуття знов з чистого листу, да скільки я можу, да вже в мене немає сил тих боротися. Ну, Всесвіт бачить, що є ті сили, розумієте? Якщо ви себе жалієте, ну складайте лапки, йдіть до дна і валяйтесь там на тому дні, як я кажу, нікому до вас справи не буде. Тому що ваше життя – це те, що ви самі з ним робите, а не хтось. І якщо ви вже втомилися, ну так ви собі вважаєте, то знову ж таки підкреслюю, що це лише ви так вважаєте. Можна дати собі на той, начебто, відпочинок у лапках декілька днів.
Так, а не місяць і, і, і ще більше. Ну, впадати в депресію мається на увазі, тому що там, ну, є відсотків двадцять з тих, хто може там на грані зараз знаходиться, там сльози льють, таке інше, щось себе там жаліють. У, вся, у, у кожного з нас є такі обставини, за котрих ми можемо себе жаліти, розумієте, так. Але треба вставати і рухатися, треба займати себе, свою голову, свої руки, то відвлікає дуже від похмурих думок, до речі. Наведіть лад, можливо, там в тому приміщенні, де ви живете чи знаходитесь, у своїх якихось, можливо, документах, у якихось своїх обставинах, пообрубайте всі ті зв'язки, котрі вас тягнуть кудись донизу, перекрийте кислород тим розмовам, розумієте, котрі вас не спонукають до життя. Хтось приходить, і ви починаєте там, ну, скиглити один одному, наприклад, і, ну що, що воно вирішує, я не розумію. Ви обмінялися негативною енергетикою, ви на що сподіваєтеся? Що завтра у вас виникне бажання пригати до стелі від щастя? Ні. То ви чим себе наповнюєте, розумієте, те довкола вас і відбувається. І взагалі світ – це велике дзеркало, розумієте, так. Ви що в нього показуєте, те ви і бачите. Так ви покажіть туди щасливу людину, навіть якщо це спочатку ні на чому не обґрунтовано. Щаслива людина, вона взагалі від народження. Все, ви просто якось себе там, ну не знаю, переформатуйте, якщо хочете, розумієте? Це в ваших силах мається на увазі. За карткою САЦем так само тут показується. І будьте, як вже я умовилася, у центрі свого власного всесвіту. От, нікого туди не пускайте, не думайте, що ваше щастя, знову ж таки, залежить від того, хто, яка людина поруч, чи є вона взагалі наразі, чи та, котру ви думаєте, вона не разом з вами, і вам якось ніяково, ви не знаєте, куди бігти. У вас є ви, розумієте? Разом ви точно впораєтесь. Ну і я теж буду, як то кажуть, не задніх там пасти, заради того, щоб надати вам, можливо, якусь інформацію, котра вас підбадьорить просто, котра вам надасть якийсь новий свіжий погляд. Ну, то, до того я прагну. Тому я сподіваюся, що кожен, кожен, вибачте, почув щось для себе. І на цьому я буду завершувати. І бажаю вам, звичайно, жити з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава З С У та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З вами була Оля Бех. До нових зустрічей. Па-па-па-па!